І сьогодні ми будемо говорити з політологом, політтехнологом, керівником групи експертної, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я всім.
Вікторе, дивись, я хотів поговорити спочатку з одної теми, але поговоримо з іншої. У нас ломанули наш реєстр, держреєстр в Мін'юсті. І я вчора, коли написав, що є проблеми, і дуже важливо, щоб до реєстрів не добралися, з'ясувалося, що я помилявся. Добралися. Зараз не працює величезна кількість реєстрів. Наприклад, реєстрація внесення змін і закриття ФОП, витік з єдиного державного реєстру, реєстрація ТОВ, перехід ТОВ на модельний статут, бронювання працівників, реєстрація авто, шлюб, актові записи, реєстрація права власності на майно, інформаційна... Та ну тут можна перераховувати. Фактично, якщо це порівнювати, це Хіросіма в електронному вигляді. І, ну, фактично, держава паралізована.
Да.
Стефанішина вже заявила, що ломанули, але нічого страшного. Правда, декілька тижнів будуть відновлювати. Що відновлять, невідомо. Під цей час неможливо буде нічого фактично, ну, купити, продати. Все, що пов'язано з реєстрами, буде паралізовано. В мене тільки одне запитання. От у нас така людина є, пан Федоров. Він колись сказав, я думаю, що роль кібербезпеки трохи перебільшена. Про неї багато говорять, але по факту назвати якісь реальні кейси кіберзагроз мало хто може. Федорову вистачає цього кейсу? І чи буде він нести відповідальність як людина, яка несе відповідальність, до речі, за безпеку в країні? Діджиталізатори ж додіджиталізувалися. Що у нас далі чекає? Скажи мені, будь ласка, Вікторе.
Е, ну, по-перше, що е, якщо навіть звернути все це на ворога і сказати, ну, бачите, ворог працює, робити якийсь висновок. Е, висновок, що сили, які протистоять Україні, е, вони можуть е, ну, зробити в цифровій площині е, будь-які речі, які, ну, якщо не до колапсу нас ведуть, але ведуть до е, якогось там, е, ну, до, до, до величезних проблем, да? Тому що якщо не можна взяти якусь справку, бумажку, а це ж там реєстри, наприклад, навіть там судимості, несудимості, уявіть, що хтось там збирає зараз там теж і такі справи, то це паралізує державні органи. І да, можна сказати, що ворог не спить, можна зробити навіть сміливий висновок, що, бачите, війна, вона не тільки на фронті, вона кругом. Зараз ми живемо в світі, де є там інформаційна війна, де є там війна пропаганд, де є війна, хто кому там може насадити мир, як ми бачимо там з намаганнями Трампа, да? От, хто кому Рабінович, хто винуватий у війні, хто не винуватий, бо я недавно слухав Арестовича, то виходить, що не тільки Путін, а й ми винуваті, от, ви як виявилось, да? Так от і про це можна якби сміливо заявляти, що ось дивіться, отаке, і тому і ти ж той же Федоров скаже, ну це війна, друзі, що ви хочете? Буває, що ми б'ємо там ворога, буває, що пропустили удар, зараз там нам зробили, зарядили хук справою, ну що, будемо там, оклімаємося, там ще щось, ще щось. Але, е, е, знову ж, дуже часто може бути <coughs> для влади і позитивчиком, тому що тепер стануть на паузу і всі розслідування, тому що у вас немає держреєстрів, і я дивлюсь, ага, от виграла якась фірмочка тендерок, от, а хто це такі? Я хочу глянути, з ким вони пов'язані, з ким вони дружать, а я не можу глянути, да? І значить ми на паузу поставили антикорупційні розслідування, іначе ворог вдарив по нам, але в плюсах тепер Офіс президента, тому що вони можуть мутити якийсь час сміливо, зважаючи на те, що їх зараз ніхто не буде доганяти. А, і саме головне, самий головний висновок з цього з усього ми мусимо зробити наступний. Хто там ще буде свистіть, хто там, Лена Шуляк чи хто на днях казала, що а може все-таки голосування через Дію, коли ми можемо, не можемо бути впевнені, вірніш, у нас е, є впевненість, що якщо е, сервера ці будуть десь в офісі президента, вони можуть мутити. Тобто для мене ці люди не джентльмени, і то, теж ж Федоров, то що Федоров каже, він кращий з них, там всі там, типа, умовно мудаки, но є там люди. Мені, що Федоров, що Шуляк, що е, Арестович, що, ну, це вся камарілля, е, вони мені всі на одно лицо, як то кажуть. От, е, я їм всім системно не вірю. Але, але виявляється, що якщо би ми їм вірили, і нам приїхав би представник Трампа і сказав, це святі люди, вірте, голосування в Дії – це класно. Але ми тепер бачимо, що голосування в Дії може у нас там, ну, з Кремля обнулять там все, там, в тому числі там, чи виборців, там, чи ще що, чи результати голосування. І ми розуміємо, що цифрова безпека наскільки ще е, не, ну, ну, не те, щоб недолуга, але не, неефективна до кінця, що там з якогось, я не знаю, там <clears throat> Сколково там чи десь, ну, в общем, від кремльовських е, прилетіть, і ми можемо тільки сказати, що у них там успішно вийшла ця Е, безпеки в цифровому середовищі поки що не може нам е, ніхто в українській державі. І ми в цьому впевнились. І тому там відповідатиме Федоров, ну, звичайно, це тільки їм в копілочку мінус опять, да, там, типа, що вони і тут не затренділись, вони тренділи, що там, типа, та, блін, у нас все там чики-піки. Ага, не чики-піки. Але ми мусимо визнати, <clears throat> що власними над цифровою безпеку не можуть бути навіть наші можновладці, зате можуть бути наші вороги. Отак.
Що я можу сказати на це? Перше, а їх попереджали. Вчора велика кількість так званих білих хакерів, ті люди, які тестують надійність систем державних, державного кіберзахисту, державних реєстрів, вони виклали і свої переписки, і показали, що вони заздалегідь повідомляли, що так і станеться, і пояснювали, що, на жаль, є величезна проблема. І казали про те, що їх попереджали ще е, декілька місяців тому, що так і буде. Наприклад, Шон Брін Таусенд взломав НАІС і казав про це, і по-, вони пообіцяли е, все виправити, але, як би пом'якше сказати, поклали на це свій статевий орган. До речі, це дуже непогано характеризує і НАІС, і Мін'юст, і Федорова. Ну, будемо чекати головного, хто що скаже. Е, ну, чи буде хтось сказати, казати, так, це мій косяк, визнаю, але щось мені здається, що на це призначать якогось там дрібного чиновника, і він буде відповідати. Найцікавіше в цій ситуації, Віктор, інше. Як ти вважаєш, а от коли з'явився оцей допис пана президента, це ж було яскраво, це було направлено в Україні, це в Україні аплодували цьому, я ж бачив. Президент же знав про реєстри чи не знав? Як ти вважаєш? Я тобі відповім, можна відповідати, можна відповідати.
Ну, хто знає, як коли йому...
Я відповім тобі, знав, вже знав. Це сталося після того, як ломанули держреєстри. І я от бачу, супер, ні, я з ним погоджуюсь. Путін дійсно неймовірно, це я погоджуюсь, але замість того, щоб казати про реєстри, президент робить красиве, красиве шоу. І всі говорять зараз про що в Україні? Ай, як гарно він його вмазав! Супер! А що від цього сталося? Нічого. На Заході, до речі, велика кількість політиків це не зрозуміли і сказали, що так, ну ми розуміємо, хто такий Путін, Але це е, про що? Про Орешник? Так всі ж знали, що це, ну, хтось вважає, що буде така дуель.
Ну, тут
Ні, не буде дуелі. І в мене тільки одне запитання. Скажи, будь ласка, от позиція Зеленського, який замість того, щоб говорити про взломані держреєстри, запускає красиве, емоційне, і, до речі, для багатьох це було хоч щось, ну, тому що ніякої користі цього не буде, а емоційно приємно. Ну, тому, значить, буде ще такі заяви. Але от як це сприймати? Це доросла політика?
це те, що я говорив вже не раз, Бориславе, що вони своєю основною електоральною цільовою групою, групою впливу, яка може їм симпатизувати, вважають не істеблішмент. Вважають, ну, умовно, якщо у вас ай к'ю там вище середнього, там сто десять плюс, ви не є цільовою групою е, <coughs> Зеленського. До речі, я бачив недавно е, дослідження, е, де чим більш заможні люди, тим менше вони довіряють е, Зеленському. Ну, як би, може, хтось скаже, ну, от бачите, буржуї проти нашого пацана, який там з пролетаріата вийшов. От. <coughs> Але чим менше у вас рівень освіти, тим, ну, <laughs> скоріше за все, буде вірити Зеленському. Зеленському не потрібно знати, що там думає про нього, чи подобається він там Березі, чи Бобиренку, там, чи, я не знаю, там, Ігорю Лапіну, нашому другу. Йому летово. Йому саме головне, він сподобався більшості пролетарській, ті, які заходять, коли вони в трусілях там бігають, або е, грають на роялі без рук. Там, от, от, от це вони орієнтовані на цю е, цільову групу. І тому там фіолетово, хто там, от йому, він в Париж приїхав, йому нарешті, нарешті, перший з помічників Трампа сказав, коли ж він костюм одіне, ну що він не розуміє, що це всіх дратує. Та ні, друзі, це ви не в його цільовій групі, це вас дратує, а пролетаріям там, типа, заходить, це нормально. Ну, то есть людям, то я не хочу пролетаріїв обідати, тому що я сам із сім'ї робітників. У мене мама на фабриці була, батько там на, на столяр, да, за, за професію, не вивчились, війна заважала. Але е, я маю на увазі тут пролетаріат не в сенсі, там, типа, що по походження там, чи ще що. А чим менше у вас рівень знань, ай к'ю, там, чи ще щось, тим вам ну, менший рівень культури, да? Ви менше книжок прочитали, ви не ходили в театри, ви дивились е, не ті фільми, да?
От, і виходить так, що от вам подобається, як грають там е, без рук на я. Подобається, коли е, Зеленський називає Путіна там дятлом там, чи ще щось. От, воно е, емоційно, емоції завжди заходять, але е, і заходять в тому числі і всім, і тут розумний ви чи нерозумний, емоції заходять, емоції заходять, але чим більше у вас багаж знань, мудрості, чим більше у вас мудрості, тим більше ви включаєте голову і стримуєте свої емоції. Ну так уже виходить, ви їх стримуєте, це теж навик, вміть стримувати емоції, і тому не вестись на, на те, що там на га-га, там, о, дивіться, Зеленський без трусов. Або Зеленський заматюхався в своїх мережах і назвав Путіна так, як, ну, в принципі, е, десь в курілці на заводі, або е, коли ми зайшли біля якусь там, е, ну, наливаєчку, де, де там по сто грамів і тошнотик. Там, да, такі слова ви почуєте. Я сам на флоті боцманом служив, то я е, цих слов знаю, але е, принаймні я можу про себе розказати, що коли повернувся з служби, при мамі місяців два боявся забалакати, щоб не заматюхатися, тому що те, що можна з корішами, те не можна при матері. От, при матері матюхатися ж не можу я, і тому от так я себе веду, я себе стримано веду. Зеленський спеціально не стримується, щоб сподобатися не розумним людям, а людям, е, які е, ну, мають невисокий рівень культури. От на них це прямо і розраховано. Це е, якби його спеціалізація, це їхня спеціалізація була на концертах, е, коли вони ловили, да, таких, і тепер це їхня спеціалізація в політиці. Тому е, і знову ж це класна димова завіса, да, замість того, щоб поговорити, що там, типа, у нас там, е, ну, більшості людей теж там, е, хто, е, ну, якомусь там водителю маршрутки по барабану лягли там реєстри чи не лягли. От, він же ж з цим не стикається.
Ой, не скажи, не по барабану.
Там, ну, він, можливо, раз в рік так з цим може зіткнутися.
Чому? Він завтра захоче перереєструвати, він завтра захоче перереєструвати свою автівку, а не зможе.
Да?
Він хоче купити нову маршрутку собі, а не зможе.
Да.
Вже нема реєстрів. І він буде думати, а що сталося?
Автівку і в нього не вийде, да, але все правильно, все да. А, але ну, ці люди не щоденно стикаються з цим, не щоденно. Він може захоче завтра купити, а може там післязавтра. Да? От, і тому для більшості людей це, ну, як би б не зробили ніякого гаплика. Те, що е, Зеленський назвав Путіна там е, дятлом там, чи ще гіршим словом, там, це о, там заходить. Молодець, не побоявся. Ну да, в бункері сидячи, можна не побоятися, можна там сказати, от такий наш ответ Чемберлену. Мало того, вчора ж ми мали ще один кейс такого роду.
У нас е, показово два дня е, Верховна Рада, ми забули там чим займається, вона має займатися справою, ну вони там типа набивали голоси, щоб вигнати Бойко з комітету там з прав людини, да, прав, прав. Тобто, що, щоб теж показати, що дивіться, ми бдім, якщо хтось там на право радикалів щось там підняв там е, на патріота, він то сказав, що він не мав на увазі Зеленського, він мав на увазі Порошенка, тому що тільки біля Порошенка крутяться люди, які кровопійці, які там москаля на гілля там чи ще щось, ну, в общем, нехороші люди. От я їх мав на увазі, а не любимого президента. Але між тим обурення було наскільки великим, вони, мабуть, поміряли ж температуру, що, що армії це точно не зайшло, що це суспільству не зайшло, і, можливо, це не зайшло навіть всім тим, які аплодують, коли Зеленський на роялі без рук грає. І тут там, типу, а хто це виліз, блін, там, ви його поставте на місце. І його якби типа, типа показово поставили на місце. Ми, люди з тверезим розумом, ми розуміємо, що там, типа, а як це, як це, як це погіршило життя Бойка? Ну, вигнали його з комітету. Ну, вступить він в якийсь інший, в регламентний, наприклад, комітет, або там його потім пустять в антикорупційний комітет. Ну, чим же ж? Е, він же ж про вишки Бойка знає все, він <laughs> скаже, я, я, ребята, я в темі, я знаю, я сам колись був корупціонером, і тепер, ну, як по принципу, самий лучший вертухай – це колишній зек, да? <laughs> От, який знає, як тікати. Е, от, і тому е, це все, що було, то есть, і що, що ми два дня бачили шоу, там дивились, вся лента була, хто проголосував, хто не доголосував, особливо там мажоритарники з округов, там в мене там от весь галас був, що там типа ж один же ж, двоє, двоє з Сумської області депутатів, один слуга, один не слуга, там не проголосували, ах, які погані там слуга, там типа, бачите, навіщо мені це знати, навіщо це мені знання, якщо я знаю, що е, Бойко, да, це вата, це е, не він тільки за прізвищем українець і все, да, расчет окончен. От, але його ніяк не покарали тим, що з другого разу е, вивели з комітету. І що? І для мене це однозначно, це, як називається в технології, димова завіса. Коли ми тепер, е, більшість людей говорить не про втрату держреєстрів, не про е, ну, ну, страшний пробой держави, да, там, типа, що державу нашу там, типа, загнали зараз в, е, в кам'яний вік, да? А е, ми говоримо про Бойка і про, тобто дві теми вчора були там Бойко і як Зеленський типа попустив е, Путіна. Ну і заодно е, Про Путіна говоримо, який, ну, Путін теж там, типа, захотів потренуватися на мирному місці орешником, що давайте там, типа, ви покажіть в Києві цель і там, типа, звезіть всю, всю цю, я вам зараз покажу, що орешник там круче. Ну, по-перше ж, не факт, що круче, він же ж це ж, це ж сказати, але сказати і, і знову, що ми, ми мусимо ж робити якісь певні висновки з якихось там слів чи дій, да? І на Росіюшки всі хіхікали і потирали ручки, ой, як хорошо. То есть русские там, типа, якісь э, дядя Ваня или дядя Вася там, да, из, э, из Тамбова, там, типа, ви що? Э, то есть ви э, хочете э, потренуватися по Києву, а якщо ми зіб'ємо все-таки цю ракету, а вона впаде на якийсь там школу чи дитячий садок, це вам нормально? Ну, нормальна тренування, да? Оце дуель, оце парі, да, там, типа. Ну, це як дуель устраивать, знаєте, в ночному клубі, де повно людей ходить, в тому числі не всі трезвые, блін, там, типа, і давайте устроїмо перестрілку в ночному клубі. А що, це класно. От, е, мало того, що там Путін же ж впевнений, що йому не буде нічого, це не перестрілка, це там, типа, він влаштовує таку стрільбу. І коли у них там десь хтось влаштував перестрілку десь ото в ночнику, ну, це коли було, ну, пам'ятаєте, да, було, що вони потім Україну звинуватили, що вони тільки постріляли, забув Крокус, да?
Крокус в центрі.
Да, от вони там, типа, ай-яй, так нельзя, боже, не люди, терористи. І тут же ж Путін, і ми от е, е, звертаємо на це увагу, але у нас це теж перебивається тим, що, типа, а, зато наш його назвав, а, блін, хорошо. А те, що Путін фактично каже, давайте ми устроїмо з Києва Крокус. А що, цікаво ж? Ну, і подивимося там, типа, як у вас там з рівнем безпеки. Е, е, так вони, е, ну, десь варті один одного. Тут, знаєте, там, типа, що один, що другий, там, типа, несуть ахінею.
Хочу сказати, зробити два зауваження. Перше, а якщо було б голосування по Бойка, виключення його з комітету, нагадую, по прав людини а, і по реінтеграції тимчасово окупованих територій, пригадайте назву комітету, це не комітет по нацбезпеці, це не комітет по розвідці і, а, розумієте, ну, це там нема держтаємниці, але якщо ініціювали б таке, я б за це не голосував.
Да.
Поясню чому, до речі, поясню чому. І в мене була позиція ґрунтовна. Я би інших переконав не голосувати. Тому що з нього роблять жертву для його електорату. Тому що він вийде до свого електорату і скаже, я захищав ваші права, права людини. А бачите, оці радикали, оці покидьки, оці біндєрівці, вони всі хочуть, щоб я не захищав.
Да.
Тому в мене вигнали.
Так.
А зараз треба, щоб нас більше прийшло у Верховну Раду, тому що його заява – це старт політпроекту, нічого іншого. Треба, щоб нас більше прийшло і щоб ми захистили вас надійно і по-справжньому.
Тільки тому. Тому голосуйте всі за новий проект Бойка і О П З Ж, як би він не називався. І тоді ми зможемо захистити ваші права. І оце технологічна маніпуляція, яка не могла пройти без участі влади, яка спокійно відреагувала на те, що він а, заявив про свій проект, стартував, все суперово, лежить на поверхні. Так, це побачили тільки технологи, так, це побачили тільки політологи, але люди а, сприйняли це на ура. Зайшла знову на чергове шоу, зайшло людям. І тут людина пише, Ігор Макаров, я навіть е, виведу це на екран, а не припускаєте ви, що навіть в Зеленського, яким би він не був, теж можуть бути нервові зриви, наприклад, не подобається мені, коли вже до всього чіпляються. Пане Ігоре, а я не чіпляюся. Літвін, радник Зеленського і його спічрайтер, сказав, що це Зеленський сказав написати. Ну ви ж розумієте, Зеленський не пише сам ці твіти. Він дає команду. В нього є радники, які могли би сказати йому: пане Зеленський, це дитяча реакція. Ну, не консистентна з усіма попередніми оцінками Путіна. І фактично тут ми не просто показуємо, що стежимо за кожним його словом, уважно слідкуємо, а ще й дрібно ображаємось на очевидну маніпуляцію, тому що, ну, всі ж розуміють, що ніхто не вважає, що ця технологічна дуель має хоч якесь відношення до реальності. Її не буде, цієї дуелі, ніхто на неї не піде. А ми показуємо, що ми настільки невигласи, що віримо в неї. Зеленський а, міг послухати своїх, своїх радників, міг послухати своїх, там, не знаю, помічників, ще щось, але цього не відбулося.
Ми...
Тому відбулося саме інше. Не те, що він не послухав, а вони вирішили, а ми зараз цим в увагу суспільства розмиємо і будемо говорити все про це. Так і сталося. До речі, Зеленський міг сказати зовсім інше, що технологічна дуель повинна відбутися, як сказав Путін, але в Москві. Бо він сказав, що Ес триста і Ес чотириста краще, ніж Петріот і що будь інше. То давайте перевіримо. Давайте американський Мінітмен три а, прилетить в Москву і побачимо. Оце відповідь. І це відповідь асиметрична. І він показує, що відбувається. Але ні, показують іншу гру. І гру, коли у суспільства фактично відволікають увагу, суспільство на це ведеться і не розуміє, що відбувається.